Яку найогиднішу річ ви коли-небудь дізнавалися про свого друга? Він почав ставати твіттер знаменитістю і кинув свою дружину. Потім він закрутив роман з якоюсь фанаткою, яка теж була заміжня, і звільнився з роботи, щоб зосередитись на створенні контенту та бути повноцінним інфлюенсером. І зараз він продає безглузді годівнички для пташок і спортивні штани в Тіктоці. У мене є стара подруга, яка є лайфстайл-інфлюенсеркою. Вона починала з блогу про прийомних дітей. Вона і її чоловік, точніше колишній чоловік вже дванадцять років, досі грають у щасливу сім'ю заради грошей. Їхній дохід повністю залежить від її соцмереж і його проповідницьких виступів, де вони говорять про святість шлюбу та батьківство. При цьому вони стали найгіршими людьми, яких я знаю. Я просто не можу пояснити смуток і розчарування у цьому світі. Та добре хоча б усвідомлювати, що більшість соціальних інфлюенсерів не є справжніми. Редагую, я не збираюсь їх викривати. Вони не шкодять своїм дітям і не є жахливими батьками, а викрити їх означало б зруйнувати життя їхніх дітей. При цьому візьміть будь-яких інших батьків-інфлюенсерів, і швидше за все ситуація там буде схожа. Мій кузен одружився і через три місяці вирішив, що стане коучем із сімейних стосунків. Я йому кажу: дитино, ти ледь встиг побратися, давай поговоримо з тобою про це через десять років. Потім у його дружини народилася дитина, і вона стала мамською коучкою. Після цього я їх заблокував. Як тільки хтось називає себе якимось коучем, одразу зрозуміло, що це буде нестерпно пихата людина. Це, звісно, не так вже й погано, як у прикладах вище, але коли я навчався у коледжі, я працював у магазині під час буму екстремального купонінгу, феномен початку двотисячних у С Ш А, коли люди скуповували товари за купонами і знижками у величезних кількостях. І ось у нас була жінка, яка нібито викладала курс, як правильно використовувати купони. Вона приходила в магазин з п'ятьма чи шістьма своїми учнями і влаштовувала їм лекцію. І я чув, що вона таки брала з них гроші. Проблема була в тому, що вона жахливо викладала. Щоб купонінг справді працював, потрібно було планувати кілька покупок заздалегідь, знати акції магазину, розбиратися, які купони від виробників можна поєднувати з купонами магазину і уважно стежити за термінами придатності та дрібним шрифтом. Коли суперпокупка цього коуча розвалювалася, у підсумку все лягало на касира, який мав розібратися, де вона зробила помилку, і пояснити їй. Вся її стратегія зводилась до того, щоб поводитись як типова Карен, це сленг на позначення вимогливої грубої жінки. Звинувачувати касира в тому, що він щось зробив не так, і вимагати менеджера, щоб залякати його і змусити прийняти купон вручну. Мій найкращий друг зі школи. Після дванадцяти років сумнівних виборів жінок, спалахів гніву і сталкерства, він вирішив, що дівчина, в яку я закохався, і вона в мене теж, була йому призначена долею. Він загнав її в кут у будинку і зізнався у своїй доленосній любові, поки я був на роботі. Ми всі жили в одному будинку.
Показав їй якісь старі підліткові малюнки і заявив, що ще до знайомства він знав, що вони будуть разом. Вона його попередила, що ми з нею почали стосунки, і після цього він почав встромляти палки в колеса, поводитись дивно. Через кілька тижнів він нас усіх зібрав на сімейну нараду і перед нами двома та ще одним сусідом по будинку заявив, що планує нас вбити уві сні. Він детально описав, як збирається зробити це з кожним із нас. Ми негайно виїхали з будинку, і потім ми з дівчиною ще місяцями жили в іншому місті з параноїдальним страхом і кошмарами. Досить огидний спосіб зруйнувати дружбу і налякати людину, яку ти нібито вважав своєю долею. Сталкери, які починають вірити у свої ілюзії, це і справді страшно. Я говорив із жінкою, яка сказала, що її переслідувач цього тижня вийшов із в'язниці, і я їй кажу: блін, тобі, напевно, краще мати газовий балончик при собі чи щось таке. А вона мені відповідає: ой, та не хвилюйся за мене, у мене вже є ніж і пістолет. Добре, що вона хоча б захищається, але це жахливо мати справу з таким. І починалося все дуже невинно. Він одного дня побачив її на роботі в магазині і почав регулярно приходити. Він був переконаний, що вона його доля. У мене був переслідувач, коли мені було п'ятнадцять. Він прийшов додому доставити щось для мого батька, і я була тоді на подвір'ї. Все це було дуже дивно. Як тільки він зустрівся зі мною поглядом, у нього очі загорілися якимось дивним блиском. Він почав нишпорити у своїй машині, щоб знайти щось і віддати мені як подарунок. Потім він почав з'являтися в торговому центрі саме в ті години, коли я там бувала, але я тоді не надавала цьому великого значення, я ж була дитиною. Потім сусід, який жив через кілька будинків, сказав нам, що він мав із ним серйозну розмову, бо він помітив, що той постійно їздить повз наш будинок. Схоже, він сказав йому відчепитися, бо я лише дитина. Я більше ніколи його не бачила, тож, напевно, ті слова справді були вагомими. Ми з моєю подругою почали працювати на фермі у дві тисячі чотирнадцятому році. Один хлопець, який там теж працював, став одержимим моєю подругою і, коротше кажучи, він був переконаний, що вона є втіленням його персонажа із WoW, World of Warcraft, популярна онлайн-гра. Він утримував її силоміць увесь вікенд у будинку, де ми жили, і неодноразово гвалтував. Урешті-решт, їй вдалося передати сигнал нашим роботодавцям, це була сімейна пара. Коли чоловік пішов йому протистояти, той побіг у гори зі своєю колекцією ножів і намагався накласти на себе руки. Любі слухачі, а ви коли-небудь дізнавалися щось таке про друга, що відразу захотілося від нього відвернутися? Якщо так, то напишіть у коментарях. І якщо ви вже відчули легку нудоту від почутого, то поставте лайк і підпишіться, бо далі буде ще жорстокіше. Вона спала із моїм хлопцем. Тепер у них є дитина, але не буває без але. Він зрадив її з її ж тіткою. Так твоя подруга навіть тобі допомогла. Уяви, якби це була ти. У неї була ціла шухляда використаної жувальної гумки під столом. Просто роки накопичення.
Це огидно рівно доки, доки вона не знайшла фетиш-сайт, де вона зможе це продати за дуже дорого. На фестивалі виступав улюблений гурт моєї подруги. Коли вони вийшли на сцену, вона настільки збудилася від радості, що вона обмочилася, і її хлопець відчув до неї співчуття і теж обмочився. Вони були в гумових чоботах, які зібрали всю їхню сечу. І отак вони і насолоджувалися концертом у теплих чоботах, повних сечі. Пізніше тієї ж ночі вони обидва намагалися зайти в мій намет потусити. Я їх не пустила. Любов дивна річ. Кілька років тому одна тоді мені близька подруга почала всюди постити в соцмережах, що її брата заарештували і вона молиться, щоб його випустили, що він не заслуговує на це і усе в такому дусі. Вона робила вигляд, нібито його затримали за якусь дрібницю. Я ж загуглив його повне ім'я і виявилося, що він та ще троє його друзів вчинили жорстокий злочин на ґрунті ненависті. Зґвалтували. Це нагадало мені ситуацію двадцятирічної давності. Якось у мене була подруга, яка почала зустрічатися з хлопцем, і ми разом дізналися, що він забив бездомного чоловіка до смерті. Я наполягав, щоб вона із ним порвала, але вона цього не зробила. Приблизно через півроку мені зателефонували з поліції і сказали: «Твоя подруга поранена пострілом, зараз у лікарні, чи можеш ти прийти на допит?» Я, звісно ж, погодився, але потім вони сказали, що вона вже мертва, тож я йшов на опізнання. Одне з її останніх повідомлень було мені. Там було щось на кшталт: «Я сьогодні йому розкажу, тож побажай мені удачі». Вона дізналася, що вона вагітна. Їй вистрілили в живіт, і вона проповзла майже двісті метрів до своєї машини. Сусіди казали, що бачили двох чоловіків біля тієї машини за годину до того, як поліція офіційно все зафіксувала. І це назвали випадковістю. Це все жахливо, але що саме означає випадковість у ваших словах? Це той моторошний хлопець заявив, що він випадково це зробив, чи поліція теж так вирішила, чи взагалі що це означає? Добре, розказую. Її хлопець і його сусід по кімнаті були колишніми військовими, і вони сказали, що показували прийоми зі зброєю. На суді його сусід заявив, що він крутив пістолет на пальці і той випадково вистрілив. Я була серед тих, хто свідчив, що він був жорстоким, але ніхто не мав права згадувати, що вони вбили бездомного, бо це була інша закрита справа. Взагалі, вперше, коли я його побачила, на його джинсовій курточці була нашивка зі свастикою. Я запитала подругу, яка до того ж була єврейкою: серйозно, тобі цей хлопець подобається? Він же їй сказав, що це не про націоналізм, він сам єврей, а це, мовляв, із санскриту, і вся ця маячня. Він тусувався з типами-скінхедами. Навіть один раз кидав у нас стільцями. У той день, коли вона підходила до квартири, вона говорила з нами по телефону і сказала: «Я вам передзвоню пізніше». Це було різко, але тоді ми не насторожилися. З того моменту і до приїзду швидкої минула година. Ті двоє заявили, що вона зайшла у двері, а він крутив пістолет, злякався і той вистрілив. Її хлопцю так і не висунули обвинувачень. Я можу розповідати ще довго, але це просто суцільний жах. Тільки вдумайтесь, ці виродки побили безхатню людину і підпалили її, навіть не отримали довічного за це. Їх не можна було випускати після такого нелюдського вчинку.
Я не впевнена, що це підпадає під категорію огидно, але точно жахливо. Це був хлопець із сусідньої компанії друзів. Одна дівчина зникла понад двадцять років тому. Я завжди підозрювала, що він причетний, бо востаннє її бачили, коли вона йшла до друга додому, де був і він. Камери в ліфті зафіксували, як вона заходить туди, але більше не виходить. Мені казали, що він тоді відмовився співпрацювати з поліцією. Вони лише сказали, що вона нібито пішла посеред ночі. Казали, що при ній була камера і макбук. А тепер, купу років по тому, поліція виявила, що її ноутбук підключався до вайфаю у його сімейному будинку, і він, мовляв, віддав його своєму батькові. Розгорнулося повноцінне розслідування вбивства, але його відпустили через два роки. Тепер же він заявив, що вона передознулась котиками і померла. Її тіло, за його словами, вони винесли у валізі сходами, щоб не потрапити на камери, і спалили у джунглях. Інший хлопець, що був там, зараз у бігах в іншій країні. І усе це мало шалені наслідки. Всі його друзі у Фейсбуці люто його захищали. Я поділилася новиною про це у себе, а наш спільний друг написав у коментарях: «Та йди ти, це мій найкращий друг взагалі-то». Решта почали постити статуси, мовляв, не можна ділитися новинами чи це обговорювати. Коротше, вони захищали його до кінця, їм байдуже, що він зробив. Бідні батьки дівчини навіть не мали тіла, яке можна було б поховати. Це огидно з поведінкової точки зору. Колись моя подруга так сильно нав'язувала свою травму своєму синові, що вона його переконала, ніби він має ту ж саму травму, і у результаті він опинився у психіатричній клініці. А вона, в свою чергу, почала грати роль жертви. Ох, мій бідний малюк. Але я знала, що відбувається насправді, і коли я не підживлювала її драму, вона розпочинала нову. Починала активно фліртувати з моїм чоловіком і переконувати його, що я йому не підходжу. Він на це не купився. Ми обоє повністю відрізали її від нашого життя. Що він знущався з тварин. Він влаштував вечірку у своєму дворі, і ми з другом почули якийсь шелест у кущах. Здавалося, що там велика тварина, і ми його запитали, що там відбувається. А він відповів, що то його собака, яка йому вже байдуже, бо він збирається завести цуценя. Цей бідолашний пес був настільки травмований, що навіть не виходив з кущів. Я зателефонував ще одному своєму другові, який би міг підняти цю собаку. Він прийшов і сказав тому хлопцю, що ми прямо зараз забираємо цього пса. І я знайшов для Смокі новий дім. Він знову став щасливим. Любі слухачі, давайте на цій прекрасній ноті будемо завершувати це відео. І у мене, як завжди, для вас невеличка активність. Уявіть, що ви знайшли у кімнаті друга цілу шухляду, набиту одним і тим самим предметом, і вам одразу ж стало гидко. Ну, якби так сталося, теоретично, то який би предмет лежав у шухляді по вашій версії? Напишіть у коментарях свій варіант, і хочу сказати, що, напевне, для мене це були б лялькові очі без самих ляльок. До зустрічі в наступному відео і тримайте свої шухляди під контролем.